Это Портос.
При... Це Портос?
Угу.
Приїхали до жіночки до в сусіднє село, в якої десь біля десятка котиків, от, і три собачки вони на вулиці. Е, жіночка дуже велика молодець, вона їх всіх приймає, навіть сусідських, навіть дачників, да, да, Світа, які їдуть.
Да, он, вот это подкидыш, да.
Оце, наприклад, подкидиш, да, вона вже стерилізована теж. Тобто ми весною допомогли стерилізувати Світі всіх котич, котиків, її котиків і кішечок. Бачите, ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Одна побігла на вулицю, ні, не на вулицю, другу комнату, сім. От, так що ми трошечки привезли їм подарунків такого, трохи сухого корму привезли, оце собакам. Світа, тут оце все котам. Оце все практично котам.
Угу, угу.
Оце, а, ні, от тільки отой корм собакам, по-моєму. А так це все котам.
Угу.
Так що ви перемішаєте і будете їх годувати.
Угу.
Так що в Світи живуть котики і три собачки. Щоб ви розуміли, собачки теж живуть в неї в хаті. Це поки я приперлася сюди, о, так вона собачок вивела на вулицю. Да? Манюнечки, маленькі. Я вас ним... Оце одна, одна, оце одна мати в них, да? Скоріше всього, Світ. Дивіться, які гарні.
Риженькі?
Ну, оце з риженькими, дивіться. Оце дивіться.
Ні, риженькі, я от думаю, що ні, ні, це ж вона приблудна, і е, вона з тою маленькою, вон, та, бачите, ріже, одне, а ти ж сама теж до нас прийшла.
Оце, мені кажеться, дивіться, і ото. Ага. Да?
Два роки тому, я ж розказувала, зимою прийшло отаке маленьке, чуть не померло.
А, а, ага.
Я її виходила, а мені кажеться, що вони дуже схожі, що вони, може, з, з одного приплода десь.
Ага. А ото шахматка, да, що в мене була на три, три...
То шахматка, да. То шах...
Нормальна шахматка, да?
Да, вона вообще самая прекрасная.
Сама, слава, слава Богу, така.
Потому что у подкидыша сопли.
Сопельки, да, у нього все-таки є.
Ага.
Я бачу, що вона дихає.
Да, да.
Мені треба вас навчитися такі уколи робити.
Но она, она даже на улицу не, вот сидит дома около батареи, не выходит на улицу.
Да. Мені треба було б вас навчити уколи робити, ви б тоді, Боже, прокололи б, і взагалі було б все супер.
Ага.
Уколи робити нема чого робити. Взагалі нема.
Ну, она вже старенька, оце подкидыша.
Ви думаєте?
Да, я знаю, ми ж її, да, вона старенька.
Да? Ну, старенька, не старенька, а соплі мішають, ви знаєте, і старим, і молодим, це точно.
Или...
О, і ми проголодалися чуть-чуть, да? Ми чуть-чуть проголодалися, мій хороший Портос, такий хороший мальчик. Я як вспомню, коли ми тоді кастрували, такий боявся, да? Заюня моя маленька.
О, так он через месяц пришел обратно.
Прийшов обратно, да? У Світи ще три собаки, яких вона теж підібрала декілька років тому. Дві дівчинки і хлопчик. От, вони в неї як літо живуть в сарайчику, тут в будочках, а як зима, вона їх ось в хату. От, вони в хаті в теплій. Да. Зайки, вони гарненькі, такі гладенькі у вас. Вони худенькі і, і шерсть така блистючка, да?
Ну, конечно, они со мной, со мной спят.
Он. З вами спять любименькі, да?
А Кузя не, они Кузю не пускают.
Кузенька.
Кузя на пороге.
Кузя, ти, да, так що все, приїхали провідувати трохи, да.
Кузя на пороге. Ага. Да.
Кузі, да? Приві... При... Трошки Кузю приїхали провідати, да, мій хороший зайчик такий. Ну все, я йду, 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 мішаю я вам, дам, заважаю. Диви, як вони Кузьку люблять. Все, пока, пока, пока.
Накопав хріну, хочу натерти хріну наделать.
Ага. Так, приїхали ми до Петі, ви всі знаєте Петю, да, Даша моя особливо знає, це я для...
Ну, спасибо, що приїхали.
Да.
Хоч, хоч діда старого не забувайте.
Да. Не забуваємо, діда привезли, значить, що ми привезли? Ви знаєте, що ми стерилізували Петіну кішку чорненьку.
Та ти що, красавиця, яка вона в мене.
Красавиця стала. А ще Петя підгодовує всіх сусідських.
Да. Як Васі немає, то Вася підгодує постійно.
Е, десь, десь, десь п'ять-сім штук. Да, Петя?
Да.
п'ять-сім штук десь ти підгодовуєш.
Федор при- при- то, як приїжджає, там він його й кормить. А як його нема, то я хоч підкармлюю.
Ага. То ти кормиш, да? І ще до нього приходить собака теж. Людина вмерла, і собака по селу шастає.
Дядь Вася покойний, Мар... Марчук покойний, дядь Вася.
Да, да. А, я поняла. І він підгодовує цю собаку.
Мгм. Постоянно прибігає.
То я привезла, значить, мішок корма, щоб е, давай корм, нормальний корм буде їсти, якщо...
Мгм.
От. І привезла ось е, коти, котикам сухарики, якщо що.
Я то що вона є?
А так чим ти їх годуєш взагалі, якщо не...
Кусочок м'яса друге даю, і сала кусочок даю.
Кусочок і сала, і м'яса, да, і картоплю їдять, і суп їдять, що хочеш.
Картоплю їдять. Був наварив те саме, я що ли, каші наварив був.
Кашу наварив. А це що за банки?
А це зараз буду мити. Це Юра мені привіз.
Ага, це е, просто банки пусті?
Да.
А, я думала, ось з Леопольдом оце банки. Ось Петя молодець, Петя молодець, а все у нього на печці все.
Помий, помию без питань вообще. Якщо в тебе нема, може тобі хай вділити.
Ні, банки в мене є, Петя, мені не треба, дякую.
Ну, то слава Богу.
Я вже нічого е, не, не закриваю.
А я начав терти вже хріновину.
Коротше говоря, отак, е, кішок пуск... Нам основне, кішок пускаєш у хату?
Конечно.
Пускаєш. Собаку покормиш, якщо приходить.
Постоянно прикармлюю.
Все, тоді, тоді все, скажи всім пока. Як здоров'я?
Ну, щасливо.
Як здоров'я?
Так маленько.
Помаленьку, да?
Стараюся потихеньку, щоб не падати духом.
Ну і молодець. Все, молодець. А, а...
Я сьогодні пішов накопав хріну, там поприбирав все чисто.
Угу. Да я бачу, і картопля в тебе є, і городі порядок.
В городі порядок у мене. Є.
Ну, молодець.
Ну а що?
Трошки, звісно, важко самому.
Ну, а три місяці то заболів.
У Петі, а, да, це ж волів він, і очі, і операція, і грижа.
Ну, то зробили, да, операцію.
Як жінка була, так було проще, да?
Спочатку око зробили, потім вже ж операцію що зробили туди.
Угу. На животі, да?
Да. Зараз я бачу отменніше, це, це не на треба нічого у світі.
Та ти що, прекрасно бачиш.
Там люди такі, е, ті самі врачі, ой, ти що там, я не знаю, професіонали.
Хороші, да? Да ти що, молодці, да?
М. Мене привели, привезли мене от те саме, поставили там на штук п'ять чи шість апаратів ото стоять.
Ну і все. О, очі, окі, очі зробили, молодець. Угу.
І до кожного апарата така красива жіночка там, ну, це саме, окулістка.
Ага. Коротше, тобі зробили операцію і все замечательно.
Зробили, я зараз бачу, на сімнадцять скажу.
Ну і хорошо, молодець. Да, бачу.
Бачиш, диви, це моя, а там є й та, бо вони не їдять, вона дуже тверда, не їдять.
Да, я понял.
Ось зараз буду готова, не зараз, а три часа.
Так, е, приїхала до тіті Лариси, е, привезла трошечки м'яса. Дивіться, воно заморожено, так?
Да, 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 куди його?
Вона годує сім собак за свою пенсію.
Ну, ось все.
Воно трошки п- приморожене, тітя Ларис, ви не жалійте, на, ко- да, бачу, на кострю гарно так варить, прям капець, в тарілках таких, наче, наче для гостей.
Бачите. Шість, шість тарілок.
Шість тарілок. Дивіться, розморажуйте, не жалійте. Я вам буду раз в тиждень десь так підкидати, поняли? Воно наваристе, гарне, бульйон.
Я знаю.
В общем, все, додавайте.
Да, да.
Все, пока, ми поїхали.